Виконуємо номер 118 із підручника «Алгебра 7» та 2.15 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть корінь рівняння і 4 рівняння. Приступаємо до виконання. Нам необхідно позбутися знаменника 4. Помножимо обидві частини рівняння на 4. На ліву частину множимо і на праву частину множимо. 4 і 4 скорочуємо на 4. Маємо в лівій частині різницю х і 2, а в правій частині 1 помножити на 4 буде 4. Перенесемо доданок мінус 2 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 4 додати 2 – 6. Записуємо відповідь. 6. Позбудемося знаменника 5. Помножимо обидві частини рівняння на 5. І 4 множимо на 5. 5 і 5 скорочуємо на 5. В лівій частині маємо суму 3х і 2, а в правій частині 4 на 5 – це 20. Перенесемо 2 із лівої частини вправо, змінивши знак на протилежний. Маємо 3х дорівнює 18. А тепер поділимо на 3. Отримаємо 6. Записуємо відповідь 6. Позбудемося знаменників 3 і 4. Помножимо обидві частини рівняння на число 12, на найменший спільний знаменник наших дробів. І праву частину. Ну, а тепер скорочуємо 12 і 3 скорочуємо на 3, 12 ділимо на 3 буде 4, 12 і 4 скорочуємо на 4, 12 ділимо на 4 буде 3. Маємо 4х відняти 3х, а 1 помножити на 12 буде 12. 4х відняти 3х маємо х, х дорівнює 12. Записуємо відповідь 12. І рівняння четверте.
Помножимо обидві частини на число 6, на найменший спільний знаменник наших дробів. І 10 множимо на 6. Тепер скорочуємо 6 і 2 на 2. 6 ділимо на 2 буде 3, 6 і 3 на 3. 6 ділимо на 3 маємо 2. Отже, маємо 3х додати 2х дорівнює 60. 3х додати 2х це буде 5х дорівнює 60. Ну, а тепер поділимо на 5. Отримаємо 12. І записуємо відповідь. 12. Номер 2.15 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша, та 118 із підручника «Алгебра 7» виконано.